Кілька десятків років тому на цьому пустельному місці не те, що достатком не пахло звичайними благами цивілізації. Але незліченні поклади нафти і природного газу кардинально змінили роль Катару на світовій економічній мапі, перетворивши невеличку країну у Перській затоці на одну з найбагатших держав планети, а сьогодні і на господаря головного футбольного турніру. В грудні 2010 року тодішній президент ФІФА Зепп Блаттер передав 22-й чемпіонат світу в руки Катару, запустивши цілу низку безпрецедентних подій. Це перший чемпіонат світу, який проведуть взимку, а не у літній період, як ми до цього звикли. Ганяти найкращі збірні планети у нещадну 50-градусну спеку було б злочином. Та й глядачі на трибунах від такого процесу точно не отримали б насолоди. В листопаді-грудні у Катарі також не змерзнеш, але і на 30+ в організаторів є свої аргументи. Усі 8 стадіонів, які прийматимуть турнір, оснастили сучасними системами централізованого кондиціонування, продемонструвавши, що революційним рішенням у футболі немає меж. До слова, 7 із 8 арен звели, як то кажуть, з нуля, натякнувши, що гроші в цю подію інвестують до стобіса. І отримали безпрецедентну суму у 200 мільярдів доларів. Досі жодна спортивна подія не висмоктувала з країни-господаря таких ресурсів. А чого дивуватись, крім стадіонів, доріг, готелів та іншої стандартної інфраструктури, яка потрібна для гідного проведення форуму, катарці вирішили ціле місто збудувати, аби туристи мали де розвернутися. В Лусаїлі, який звели трохи більше як за 6 років, може комфортно поміститися до 450 тисяч осіб. Далекоглядно і виправдано. Площа Катару, найменшої країни-господаря мундіалю, лише 11,5 тисяч квадратних кілометрів. Навіть Закарпатська область дасть йому фору за територією. До того ж, на мундіалі 2022 чекають рекордної в історії чемпіонатів кількості туристів. Катарські аеропорти щодня впродовж місяця готуються приймати до 1300 рейсів. Чимале навантаження впаде і на бетонні плечі метро столиці Катару Дохи, яке фактично конектить більшість арен, де відбуватимуться футбольні баталії. Тут щодня очікують більше мільйона пасажирів. Уся ця численна армія туристів зможе оперативно подорожувати турнірною сіткою. Адже відстань між двома найбільш віддаленими стадіонами мундіалю Ель-Байт і Ель-Вакра становить лише 140 кілометрів.
Словом, усі вісім стадіонів чемпіонату світу можуть одночасно помістити майже 400 тисяч глядачів. Не почуватимуть себе обділеними і ті, кому не дістанеться заповітний квиток на трибуни. По всій країні звели десятки фан-зон, гості яких отримають приємний бонус. Тут, на відміну від стадіонів, ісламська країна зробила виняток стосовно вживання хмільних напоїв. Обіцяють, що ціни будуть більш ніж демократичними. Однак навіть ті, хто хильне зайвого, не зможуть завадити іншим насолоджуватись футбольним святом. Катар – найбезпечніша арабська країна, не в останню чергу завдяки високому рівню правоохоронної системи. До повної бойової готовності організатори, фанати і головні дійові особи мундіалю будуть приведені уже зовсім скоро. 22-й чемпіонат світу з футболу стартує 20 листопада.